Друзі, бажаю здоров'я! Сьогодні відео буде про те, як триває лікування моєї пасіки від ентеробактеріальних хвороб. Справа в тому, що взимку у мене висипалася одна сім'я, висипалася дуже дивним чином. Вона лежала рівним шаром на дні, корма були в задовільному стані, опоношування теж не було. І під час консультації з професором Галатюком я отримав інформацію, що, ймовірно, моя пасіка заражена ентеробактеріальними хворобами, і мені була надана рекомендація щодо лікування. Лікую я препаратом Комбійод, і саме про застосування цього препарату буде сьогоднішнє відео. Виглядає він ось так. Отака пляшечка по 50 мл. Розводиться він в сиропі один до одного із розрахунку 8 мл цього препарату на 10 літрів. І ось таку концентрацію препарата до одного вулика треба дати 3 рази. І саме 2 рази я вже дав, і зараз я вам покажу, як я даю останній раз. Зачехляємося. Відкриваємо вулик. Тут вже є залишок цього препарату, але я сьогодні уїжджаю і я сьогодні дам ще один кульочок, бо 3 дні мене не буде на пасіці. Наготував я отаких кульочків, ще раз повторюся, по 300 мл. Щодо діагнозу хвороби моїх бджіл були неоднозначні коментарі, але цей препарат застосовується також для стимуляції маток для підвищення яйцекладки. Отже, я думаю, гірше не буде. Про результати, звісно, що я вам доповім.